Житомир може лишитися відомого на весь світ підприємства. Мова йде про ЖЛ, яке вже не перший раз намагається захопити рейдерським способом. Вже сьогодні зранку були заблоковані рахунки ЖЛ у банках, а міліція затримала під Житомиром декілька автобусів з тітушками, які, за інформацією керівництва заводу, їхали штурмувати підприємство за вказівкою досить відомих політиків.
Проходить реально поступовий спроба рейдерського захоплення. То, що вони зараз зробили, вони ліквідували реєстрацію повністю нового підприємства ЖЛ. Повернувшися, я не знаю, ну, Пашинський, Тищенко, повернулося до ЗАТ Житомирські ласощі. В ЗАТ Житомирські ласощі я мав 72%. Ми не проводили збори акціонерів, ми не призначали директора.
Жінка, яка звільнилась з підприємства ще у 1993 році, була формальним акціонером ЖЛ, маючи менше 0,1% акцій. На початку місяця формальний акціонер виписується зі своєї квартири у Житомирі і приписується у місті Тернополі. Перше, що жінка зробила на новому місці проживання, це подала документи до місцевого суду, у яких вона просить ліквідувати ТВД ЖЛ. Суддя на першому ж слуханні виносить позитивний для панянки вердикт, але цього було замало для повноцінного ліквідування підприємства. Далі у гру вступило управління юстиції Житомирської області, а саме В'ячеслав Лоханчук, який 25 листопада йде на лікарняний, наступного дня приходить на роботу та вносить до Державного реєстру підприємств інформацію, що за рішенням Тернопільського суду ТВД ЖЛ є ліквідованим підприємством. Далі чоловік зникає з міста, наразі його розшукують працівники СБУ.
Речь не идет о том, чтобы зайти на предприятие и продолжать его работу, исполнять контракты, выплачивать людям зарплату. Речь идет о том, чтобы парализовать деятельность предприятия на какое-то время, а потом я не знаю, какие их дальнейшие планы. Либо это лакомый кусок земли в центре Житомира, либо это возможность вымыть все активы отсюда и распродать.
Працівники підприємства залишилися ночувати на території житомирського підприємства, аби відбити можливу атаку. А жінки та деякі управлінці підприємства пішли задавати питання начальнику територіального управління юстиції області. Наша знімальна група також завітала до управління юстиції, але нам там були не раді. Начальника на місці люди не застали.
Ми прийшли сюди, і я думаю, що люди, колектив зі мною згодиться. Ми тут будемо влаштовувати сидячу як це, забастовку? Сидяча забастовка до тих пір, поки не буде відмінена, ліквідована незаконна реєстрація. Треба буде сидіти день, два, три. Я зараз замовив вечерю для всіх людей. Ми тут собі розположимося в кабінетах і будемо сидіти. Вони хотіли захопити наше підприємство, ми захопили їхнє.
Телеканал СК1 буде уважно слідкувати за ситуацією та тримати вас у курсі найсвіжіших новин. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.